Зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Про те, що у Тернопільській області різко зросла епідеміологічна ситуація хвороби Лайма, розповіли сьогодні, сімнадцятого липня,
Зараз я попрошу Марію Іванівну розказати.
Вперше на території України і на території нашої області ми діагностуємо захворювань, але кілька хвороб.
під час прес-конференції у Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Горбачевського. Це захворювання передається укусом кліща.
Ми дослідили на сьогодні всіх лісників, тобто тих людей, які насамперед мають контакти із кліщами, всіх лісників Тернопільської області. І виявилося, уяві-, запам'ятайте цю цифру, що сорок три відсотки всіх лісників Тернопільської області на сьогодні заражені борелією, тобто мають антитіла до борелії, яка перено-, яка, власне, є збудником хвороби Лайма.
Ви визначили, що є така інфекція, кількість населення не могла е, усвідомити і
Окрім того, на наявність хвороби Лайма перевірили і всіх військовослужбовців Тернопільської артилерійської бригади.
Для того, щоб повернути вартість реактивів.
Із них половина виявилися хворими.
Вони також мають контакти з лісом, з травою, з чагарниками. Близько п'ятдесят відсотків всіх військовослужбовців на сьогодні також мають антитіла до борелії, яка є збудником хвороби Лайма.
Тому дуже важливо, як тільки ви виявили на своєму тілі кліща, не просто звернутися в лікарню, а й відразу перевірити кров на наявність інфекції.
відіслана до Відсоток інфікованості. Виявилося, що відсоток осіб.
Зробити це можна у лабораторії місцевого медичного університету.